Всім привіт! З вами Dush.com.ua. Сьогодні знімаємо коротенький відеогляд про акрилову ванну торгової марки Atlantis, модель 3004 Black. Це акрилова ванна. Зовні вона чорного кольору, всередині біла. Ванна з переливом та сифоном. З отвором під злив. Габарити ванни 1,70 м це довжина, ширина 75 см, висота 58 см. Довжина по низу ванни ось звідси до звідси 122 см. Ванна з усіх сторін закрита, тобто вона окремо стояча. Ось. Підключення все йде знизу. Знизу йде металевий каркас, ніжки, шпильки. Зараз спробую трішки припідняти і покажемо вам. Ось так виглядає ванна знизу. Ось це металевий каркас. Ось ніжки, шпильки. Тобто вам виводи каналізації то потрібно зробити під ванну, тому що з усіх сторін ванна закрита. Можливо, якщо у вас залишились додаткові запитання, телефонуйте до нас, будемо відповідати на ці питання. Всього найкращого, до нових зустрічей.